Тривожним людям важко розслабитись, і навіть коли здається, що нічого не відбувається, все одно тіло напружене. Чому так? Сама по собі тривога природня. Це сигнал про небезпеку. Але в тривожних людей цей сигнал працює без пауз. Ваше тіло живе так, наче небезпека поруч. А якщо небезпека поруч, значить, розслаблятися не можна. У такому стані нервова система постійно в тонусі, кортизол підвищений, а м'язи в тонусі. Ви наче готові бігти або захищатись. І навіть коли ви вже лежите на дивані, тіло все одно не готове розслаблятись. Часто це все йде з дитинства, коли небезпечно було розслаблятись. Крики, сварки, контроль. Або коли вдома постійно щось робили, і відпочинок сприймався як ледарство. По типу «чого ти лежиш? Встань, щось пороби». І це пряма заборона на ваш відпочинок. І тоді формується переконання, що якщо я відпочину, значить я поганий. Якщо я розслаблюсь, значить я в небезпеці. І саме через це на сьогоднішній день будь-яка спроба розслабитись буде зустрічати внутрішній протест. Що допоможе? Вчитись стишуватись. Це як окремий вид навику, а це означає вчитись помічати, що тіло напружене, голос напружений, і вчитись їх розслабляти. А це вміти сповільнюватись, використовувати дихальні техніки і дозволити собі розслаблятися перед сном. Причому це не лінощі, це новий навик, який ви повинні сформувати. Тому ваше завдання – формувати новий навик по розслабленню власного тіла. Адже навик, навпаки, мобілізовувати власне тіло у вас є, і він у вас гіпертрофований, його у вас занадто багато, а от навику заспокоюватись у вас мало, і ви його повинні формувати та тренувати.